На так званих плівках Міндіча вперше прозвучало прізвище президента Зеленського. Сталося це під час того, як прокурор САП процитував певний епізод. Він стосується розмови між тодішнім міністром енергетики Германом Галущенком, а також бізнесменами Міндічем та Цукерманом. Із розмови виходить, що Галущенко телефонує президент Зеленський. «Вітаю, Володимире Олександровичу, вітаю, все є, є», каже Галущенко. Ймовірно, президент зателефонував Галущенку після того, як Міндіч скинув смс-ку Зеленському, на що Цукерман відповідає. «А ти казав, що ніхто з тобою ні про що не говорить, а тут на тобі». Галущенко запитав, що саме Міндіч написав Зеленському. Міндіч відповів, що Гера хоче із тобою поговорити. Далі Галущенко перепитав у Міндіча, як спілкуватися із президентом. І друг президента відповідає: «Та слухай, Володимире Олександровичу, та все, ви ж розумієте, йти до мене в двірники теж не з руки. Я зроблю все, що ви скажете, все, що вам потрібно, я ваш». І вже після цього Галущенко зібрався їхати до Зеленського. Спецоперація «Мідас» доповнюється новими прізвищами і деталями. І ми багато чого ще дізнаємося.